Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні 1 лютого за юліанським календарем та 14 за Григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять святого мученика Трифона, а також мучениці Перпетуї, мучеників Сатира, Ревоката, Саторніла, Секунда та мучениці Філіцитати, преподобного Петра Галатійського, преподобного Вендиміана, пустельника Віфінійського та священномученика Миколая Пресвітера. Ознайомимось з життям мученика Трифона. Народився він в одній із областей Малої Азії, та з ранніх літ Господь дарував йому дар вигнання бісів та зцілення телесних недугів. Одного разу в його рідному селі був голод, і люди просили його допомоги, щоб він помолився за них. І силою його молитви Господь прогнав комах, які псували засіяні поля, і врятував жителів від голоду. Святий допомагав усім, хто цього потребував, і за це вимагав тільки однієї плати – віри в Ісуса Христа, благодать якого Він і допомагав всім людям. Коли імператором став Декій, жорстокий гонитель християн, Трифона схопили і віддали на жорстокі муки. Перед стратою він молився, дякуючи Богові, що Господь укріпив його в цих випробуваннях, і просив, щоб всі, хто призовуть його ім'я, Господь був особливо милостивим до них. І перш ніж воїн підняв меч над головою мученика, він віддав душу свою Богові. Святому мученику Трифону особливо моляться під час хвороб, під час псування продуктів та під час голоду. Молитвами святого мученика Трифона допоможи нам, Боже. В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо наступні слова. «Майте віру Божу, бо істинно кажу вам, якщо хто скаже горі цій, підведись і кинься в море, і не сумніватиметься в серці своїм, а повірить, що станеться за його словом, буде йому, що тільки скаже. Тому кажу вам, усе, чого попросите в молитві, вірте, що одержите, і буде вам. І коли стоїте на молитві, прощайте, якщо щось маєте на кого, щоб і Отець ваш Небесний простив вам провини ваші. Якщо ж не прощаєте, то і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших».
Прийшли знову до Єрусалима, і коли він ходив у храмі, підійшли до нього первосвященники і книжники, і старійшини, і говорили йому: «Якою владою ти це робиш? І хто дав тобі владу робити це?» Ісус сказав їм у відповідь: «Запитаю і я вас про одне. Відповідайте мені, тоді і я скажу вам, якою владою це роблю. Хрещення Іоаннове з небес було чи від людей? Відповідайте мені». Вони міркували між собою: якщо скажемо з небес, то він скаже, чому ж ви не повірили йому? А сказати від людей боялись народу, бо всі вважали, що Іоанн воістину був пророк. І сказали у відповідь Ісусові: не знаємо. Тоді Ісус сказав їм у відповідь: і я не скажу вам, якою владою це роблю. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.